У Рівненській області нараховується близько 18 тисяч гектарів природних та штучних водойм, придатних для якісного життя водних біоресурсів, у тому числі й риб. Водойми регіону сприятливі для відтворення рибних запасів та розвитку аквакультури. Існують відмінності в геологічній будові різних типів водойм, які дають можливість забезпечити зариблення їх різними видами. На Рівненщині основними видами, що вирощуються та виловлюються, є короп, амур, товстолоб, карась, щука та форель. Вирощуванням останньої в регіоні займається товариство з обмеженою відповідальністю «Трион».
Почали свою діяльність з 2003 року. Основна наша діяльність, так як це форелеве господарство, це вирощування форелі. Тут просто дуже славні умови для створення, тому що це село взагалі славиться своїми неповторними кришталево чистими джерелами.
«Трион» є одним із 119 суб'єктів аквакультури, які здійснюють зариблення та вилов водних біоресурсів області. Цими суб'єктами на площі 1255 гектарів було виловлено понад 68 тонн коропа, 1 тонну білого амура, 31 тонну гібрида товстолобика, 12 тонн карася, майже 2 тонни щуки та 800 кілограмів форелі. «Трион» вирощує райдужну форель. Територія господарства має загальну площу близько 6 гектарів. Водне плесо становить 3 гектари. Господарство розташоване в унікальному екологічно чистому куточку Рівненщини.
В основному наша спеціалізація – це скоріше всього напрямок вирощування селекційно-племінного матеріалу мальків зарибку форелі. Ось, ну і паралельно товарна продукція. Є 8 безпосередньо форелевих ставків, в яких вирощується більша рибка. Є лотки для підрощування мальків, є басейни 3, ну, якщо для теж підрощування вже більшої рибки. І, звичайно, інкубаційний цех.
На підприємстві сформований замкнутий цикл вирощування райдужної форелі. Ця риба належить до різновиду, який став активно використовуватися для вирощування у штучних умовах. В племінному репродукторі «Трион» культивується весняно-нерестуюча форма райдужної форелі. Цей вид має високі продуктивні показники і завдяки стабільному температурному режиму термін нересту в неї заміщений на 2,5 місяці. Це кінець січня та початок лютого, а вихідні форми нерестують у квітні.
Технологія виробництва складається з таких основних етапів. Формування, як я сказала, ремонтно-маточного поголів'я, відбір статевих продуктів методом зціджування, запліднення ікри, Посадка плідників на вигул. Після того у нас відбувається процес інкубація називається. Це приблизно 40 днів, ікринки там лежать в інкубаційному цеху. Ось. Після того вилуплюються личинки, ми їх підрощуємо, потім ми підрощуємо мальочки, потім ми паралельно формуємо подальше ремонтне поголів'я, тому що воно формується з мальочка і протягом 3 років. Ось. І тоді вже вирощування річняків, двохліток і товарної продукції.
Вирощування форелі – це складний процес, який потребує специфічних знань, тому дільниця співпрацює із Інститутом рибного господарства. Паралельно із роботою вивчали всі нюанси вирощування риби. Форелеве господарство має джерельне водопостачання, за своїм призначенням та проєктною документацією відповідає вимогам риборозплідника. Харчується форель тільки спеціалізованими кормами, уся продукція сертифікована.
Рибка і вода, і продукція кожен рік обов'язково проходить всі санітарно-ветеринарні ці всі обстеження, які потребує риба. Це робиться відповідними службами, надаються відповідні сертифікати якості.
Трион постачає форель до ресторанів, кафе місцевого призначення та частково для населення. Реалізовується риба в різних областях України. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії збувати рибу стало важче, зокрема в східні регіони.
Ну, стало важче продавати, тому що немає тих, так сказати, підприємств, які раніше гарно працювали. Ось, ну, то, звичайно, знизився обсяг продажу і мальків, і товарної риби.
Попри труднощі, які виникли під час повномасштабної війни, підприємство не зменшило обсяг виробництва і постачає рибну продукцію в регіони країни. Рибне господарство вважається важливим та цінним сектором промисловості. Ця сфера дає можливість отримати насичену корисними білками продукцію з джерел тваринного типу. Як і м'ясо, риба дає організму людини набір потрібних білків та мікроелементів. Риба є не тільки джерелом харчової промисловості, а й виступає в якості сировини для кормових, технічних та медичних виробничих процесів.